Гра "Що змінилось в акваріумі?" Це акваріум. В акваріумі є рибка, равлик, водорості. Що є в акваріумі? Рибка плаває вгорі, равлик внизу. Що змінилось? Равлик вгорі, рибка внизу. Подивіться, кого не стало в акваріумі. Не стало равлика. Що зникло? Зникли водорості. Хто сховався? Сховалась рибка. Дивіться уважно, що змінилось. З'явилась ще одна рибка. Що змінилось тепер? Стало два равлики. Тепер в акваріумі живуть рибки і равлики. Молодці, малята! До зустрічі!